Піраміда мародерства. Янукович втік, а корупційні схеми продовжують працювати. Суспільство змінилося, а державні органи – ні. Ми вже маємо нового президента, однак парламент залишився у спадок від старої влади. Тож не дивно, що депутати, які приймають злочинні закони, не виправдовують надії народу сьогодні. Мої вітання. Справа номер 33 повертається в ефір, аби ви знали правду. Сьогодні говоримо про тих, хто обіцяв відстоювати народні інтереси, а в результаті лобіює власну вигоду. Нинішній склад Верховної Ради півтора року був опорою Януковича. Більшість депутатів ухвалювали диктаторські закони, які в результаті призвели до Майдану, а відтак і людських смертей. Не будемо нагадувати про ті страшні події та перераховувати жертви. Тоді ще ніхто не знав, що пролилися тільки краплі крові. Сьогодні це вже ріки. Вину за трагедію багато людей покладає на плечі саме парламенту. Адже навіть ті, хто колись пройшов у Верховну Раду під виглядом опозиції, швидко перейшли під крило Януковича. Особливо багато таких обранців серед мажоритарників. Не дивно, що Петро Порошенко прийняв рішення про перевибори. Зрештою, це найкращий спосіб люстрації. Опитування підтвердили, що 80% громадян підтримують таке рішення. Зрештою, розпуск Верховної Ради – одна із вимог Революції Гідності. Вже у жовтні у ці крісла сядуть нові народні обранці. Та перед тим пройдуть, як то кажуть, чи не всі кола пекла передвиборчу кампанію. Вона буде непростою. Часу мало, до влади хоче багато хто. Серед таких, так би мовити, свіженькі кандидати і не дуже. Багато з депутатів-перевертнів намагаються змінити одну овечу шкіру на іншу. Однак дехто її вже так заплямував, що люди розгледіли вовче нутро. Нардепи неодноразово намагалися протягнути у парламенті вигідні їм закони. Зрештою, саме це і було метою їхнього депутатства. Сьогодні розкажемо про деякі проекти, які так і не затвердили. Їх заблокували ще у комісіях, адже запропоновані зміни явно були комусь на руку. На сайті Верховної Ради знаходимо перелік законопроектів. Звертаємо увагу на документ під номером 4787 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності Аграрного фонду. В додатку 2 пропонується внести зміни до переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації, але можуть бути корпоратизовані. Такий крок фактично перетворює Аграрний фонд на приватну фірму.
Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності аграрного фонду Внесений народним депутатом України Лабазюком Сергієм Петровичем, полягає в тому, що Аграрний фонд України, який є державним, він перетворюється на приватний, а саме в публічне акціонерне товариство. І, скажімо, це перетворення тягне за собою те, що вони випускають акції і, скажімо так, стають неконтрольованими державою, а також можуть виконувати замовлення, недержавні замовлення і займатися, скажімо, приватним бізнесом.
Ідея не нова. Приватизувати аграрний фонд уже намагався колись міністр сільського господарства уряду Азарова Микола Присяжнюк. Для надання афері законного статусу нардеп Олег Царьов подав до Верховної Ради відповідний законопроект, який депутати відправили на доопрацювання. Зміна влади зруйнувала грандіозні плани Присяжнюка. Проте продумані схеми, схоже, ще живуть у головах народних обранців. Один з авторів законопроекту – мажоритарник з Хмельниччини, відомий підприємець і аграрій Сергій Лабазюк. Навряд чи це збіг обставин, виходить наслідувачі колишньої влади і досі у парламенті. Більше того, головне науково-експертне управління апарату Верховної Ради України зробило висновок, що на практиці прийняття законопроекту призведе до необґрунтованого підвищення цін на сільськогосподарську продукцію. Що цікаво, Сергій Лабазюк пропонує роздержавлення 7 хлібокомбінатів, серед яких і Дунаєвецький. Він уже давно входить у сферу його інтересів. Трюк із проектом закону у Сергія Лабазюка не пройшов. Однак у нардепа був план «Б», яким він успішно скористався і, стверджує голова Ради Майдану, зрештою надурив державу.
В лютому місяці, коли ми в Хмельницьку проводили майдани, мітинги, до мене підійшло два молодих чоловіка і сказали, що у них є інформація по компанії 2004, що в цій інформації сказано про те, що зерно аграрного фонду в кількості 27 тисяч тонн, яке мало би знаходитись на складах аграрної компанії 2004, яка належить Сергію Лабазюку, народному депутату України, що там того зерна немає. Ну, в будь-якому випадку вони сказали, майже немає. І дали мені листок бумаги, на якому було прописано, коли аграрна компанія продавала це зерно державі і скільки зерна саме мало лежати. Суть цієї справи полягала в наступному. У 2012 році і в 2013 році аграрна компанія 2004 Сергія Лабазюка продала зерно державі Україна Аграрному фонду України. За це отримала кошти. Після цього ними було запропоновано аграрному фонду: давайте це зерно не вивозьте від нас, ми будемо зберігати його на наших складах, а ви за це нам платіть гроші. Відповідно, укладені відповідні угоди, і це зерно зберігалося на складах аграрної компанії 2004.
І я так розумію, що Служба безпеки України перевіряла, після цього, як ми вже почали працювати, мені стало зрозуміло, що Служба безпеки України перевіряла склади Лабазюка ще до подій революційних. І вони, очевидно, виявили там відсутність цього зерна. І я думаю, що злив інформації пройшов через тих хлопців саме від них. Це моя така думка. Ми, відповідно, в Раді Майдану на цей час був створений антикорупційний комітет, по якому ми кидали всякі справи, які були в нас інформації, що проти держави вчиняються злочини. І через цей антикорупційний комітет ми звернулися в міліцію нашу обласну, в прокуратуру обласну з тим, щоб була відкрита кримінальна справа і було проведене розслідування, є то зерно на складах на сьогоднішній день, чи його немає на складах. Якщо його немає, значить воно вкрадене. Якщо воно там є, то треба перевірити, вскрити, що воно є, і все нормально. На жаль, на протязі 2 неділь йшла шалений тиск з боку прокуратури нашої обласної. Ні в якому разі не хотіли ми приймати до розгляду ту справу. Нас не хотіли приймати, ну, йшов футбол. Нам прийшлося поїхати в Генеральну прокуратуру і з допомогою Київського майдану, сотників Київського майдану, ми все-таки добились, і була вказівка з Генеральної прокуратури, і в кінці кінців було відкрите кримінальне провадження по цій справі.
Тут, як у тому анекдоті, коли у голови колгоспу питали, де зерно. Він казав, що нема, миші з'їли. Тільки у нашій історії нічого смішного нема. Можна тільки уявити, скільки мільйонів недоотримала б держава і заробив Сергій Лабазюк. Активісти усіляко намагалися вивести нардепа на чисту воду.
І коли ми 8 числа приїхали з комісією перевірити фактичну наявність цього зерна, бо міліція взяла дозвіл перевірити наявність зерна аграрного фонду. Ми приїхали, а Петро Петрович Лабазюк, генеральний директор, рідний брат Сергія Петровича Лабазюка, каже, а я вам склади, де зберігається 26 тисяч тонн зерна, не покажу, не відкрию. Тому що це зерно вчора ми купили у аграрного фонду. От вони чудесним образом вчора додумалися купити це зерно. Ми купили його в аграрному фонду, а то, що лишилося 1310 тонн, ми вам можемо показати. От у нас на території є склад, подивіться, відкрили склад, показали, чи там є зерно. Там зерно було, більше-менше, але воно там було. А 26 тисяч тонн нам ці склади не відкрили. І оскільки в нас в комісії був дозвіл перевіряти наявність зерна аграрного фонду, а воно вже було ними куплене і стало їхнє, то дозволу перевіряти їхнє зерно комерційне в нас вже немає. Відповідно, нас на склади не допустили. Я вважав, вважаю і завжди буду вважати, що саме оцих 26 тисяч тонн зерна – це і є та величина зерна, яка тупо була просто вкрадена в держави. І його не існувало. Куди пішли ці гроші за це зерно, бо воно було реалізовано? Моя думка, що вони десь були, можливо, і на зарплату Беркуту, який тоді бив наших людей. Справу закрили, є постанова, пані Томусяк закрила справу і пише, що складу злочину немає, тому що зерно 26 тисяч тонн, куплено Лабазюками, І, відповідно, немає що складу злочину. Але я себе запитую і будь-кого запитаю, якщо квартирний злодій обікрав квартиру, але його піймали, і те, що він вкрав, вернули, він перестає бути злодієм? Напевне, що ні. Він має відповідати по закону? Напевно, що так, бо його піймали. Якби не піймали за руку, він би не вернув.
У цій історії Сергій Лабазюк вийшов сухим із води, однак заплямованим. Зважаючи на такі кричущі факти, ми вирішили уважніше придивитися до законотворчої діяльності народного депутата. Бізнес Сергія Лабазюка будується на сільському господарстві та дорожніх роботах. Відповідно, йому вигідно лобіювати закони саме у цих сферах. У переліку проєктів швидко знаходимо підходящий документ. Законопроект номер 4013А від 4.06.2014 року. У ньому йдеться про особливості здійснення закупівель у сфері забезпечення будівництва, реконструкції, ремонтів та експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Простіше кажучи, зміни мали стосуватися процедури тендеру. Комітет з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією зробив невтішний висновок. У законопроекті виявлено корупційну складову.
Проект закону про особливості саме здійснення і будівництва, реконструкції, ремонтів доріг, а також їх обслуговування цих доріг, він був внесений Верховною Радою з одною метою – внести зміни в закон України про здійснення державних закупівель. Суть цього закону полягала в тому, щоб упростити процедури і не проводити тендерні процедури, а також скоротити строки проведення цих процедур. Строки скорочувались з 20 і 30, а то й більше днів, до 15 днів. Замовник цих торгів, він повідомляв учасників торгів, і якби ці роботи, вони кваліфікувались як що вони є саме терміновими і повинні бути виконані, наприклад, під якусь подію, усунення стихійного лиха або усунення наслідків якихось подій. Але в законі чітко не встановлено, які саме події відносяться до стихійного лиха і що саме рахується терміновість цього закону і чому скорочуються строки, хоча в законі про здійснення державних закупівель вказано, що єдине виключення – це закупівля лікарських засобів для постраждалих, а також це може бути безтендерні процедури для закупівлі, наприклад, дитячими садками харчування. Законом було зроблено, ну, скажімо так, неконтрольованість і непрозорість цих тендерних процедур, тому що для, скажімо так, проведення тендерної процедури можна тепер залучати замовників, які швидше зроблять роботи, а вже про якість робіт і або про доцільність їх, і фінансово-економічність говорити вже неможливо.
Фактично, законопроект, який Сергій Лабазюк намагався проштовхнути через Верховну Раду, передбачав скорочення строків тендерних процедур в дорожній галузі до 15 днів. Нині цей термін ледь не удвічі довший. Крім того, за умови виникнення особливих обставин пропонують взагалі відмінити тендер. Не певна, чи народу, однак Сергію Лабазюку це точно на руку. Хоча його дорожній бізнес і без того успішний.
Я вивчив дійсно з 2011 року історію проведення тендерів, проаналізував. Дійсно є спостереження, що саме домінуючими компаніями були Аграрна 2004 і ШБУ 56. Це пов'язане підприємство з паном Лабазюком.
Ось той самий завод, який належить Сергію Лабазюку. Цікаво, яке ще підприємство може похвалитися такою успішною роботою? Тендери нардеп виграє на раз-два. Мільйони самі у кишеню капають. Однак нардеп вирішив взагалі без бюрократії обійтися і запропонував максимально скоротити процедуру тендеру. Хоча його швидко розкусили. Очевидно, що проект здатен створити невиправдані умови для здійснення корупційних дій. Крім того, підсумовує заступник начальника служби автомобільних доріг, наслідком прийняття такого законопроекту було б послаблення громадського контролю за процедурами державних закупівель.
Є сенс скорочення в часі, факт, але це не може, це не повинно бути використано окремими підприємствами, в яких є доступ до інформації. І щоб це не виглядало так, що за рахунок обмеження доступу інформації тендера проводили лише приближені до служби автодоріг чи окремих керівників, і таким чином, щоб ми з вами не отримали штучну монополію в обслуговуванні бюджетних коштів і освоєнні бюджетних коштів.
Сергій Лабазюк заробляє не тільки на дорогах, а й на землі. У 2013 році площа обробітку групи його компаній становила понад 30 тисяч гектарів. Зрозуміло, що податок з такої території немалий. Навіщо державі платити, якщо можна закон ухвалити?
Сергій Лабазюк разом із колегами зареєстрував у парламенті проект закону про внесення змін до статті 228 Податкового кодексу України щодо орендної плати за землю. Нардеп запропонував зменшити розмір річних відрахувань з 3 до 0,5%, мотивуючи це складним соціально-економічним становищем в країні. Хоча очевидно, що керувала нардепом власна вигода. Якби такий закон ухвалили, він би міг суттєво зекономити на оренді землі, а от бюджет добряче б схуд. Втратили б і пайовики, і зменшенням відсотку зменшується і орендна плата за землю. Якщо нині в середньому за свою ділянку селянин отримує 2000 гривень, то після прийняття закону орендар мав би законне право виплачувати по 300-400 гривень. Держава в мінусі, селяни теж. Зате великі сільськогосподарські корпорації «Квітагро» у шоколаді.
До Верховної Ради України було внесено два законопроекти. Один був внесений Лабазюком від партії регіонів. Він пропонував те, що вартість орендної плати враховується від нормативної грошової оцінки земельної ділянки і для певних категорій громадян становить 1%. Чітко не вказано, яка категорія громадян буде відноситись до даного закону. Закони були не прийняті Верховною Радою і не проходили в ній слухання в зв'язку з тим, що це завдає шкоди державному бюджету України. Кожен громадянин, який користується землею, він сплачує орендну плату. А зараз 3%. А зараз ця орендна плата, вона зменшилась за проектом Лабазюка до 0,5% і за проектом від БЮТ до 1%.
Очевидно, що подібний закон – злочин стосовно і держави, і селянина. До слова, Сергій Лабазюк ніколи не був лояльним до людей. Їдемо у лісоводи Городоцького району. Тут від Агро головний орендар. Місцеві небагатослівні. Не раді нам і у сільраді. На подвір'я пустила тільки ця жіночка.
Так як Сергій Петрович депутат, він повинен кругом йти людям на зустріч, він повинен показати приклад, що він є депутат, що він розраховується считається з думкою селянів, це селянин, який годує весь народ.
Реакція на питання про їхнього орендаря, м'яко кажучи, агресивна. Виявляється, конфлікт у лісоводах не вчорашнього дня.
У 2010 році ми робимо загальні збори, комісія по розпаюванню на загальних зборах зачитує, значить, от кому що заходить. Согласно, все в натурі розпаювали. Все в натурі розпаювали і зачитали, значить, одноголосно люди проголосували, значить, то, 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 кому що заходить. Ну, все.
Вони тоді почали скуповувати майнові сертифікати. Лобазюки обманним путем зразу представились курочкою рабою, 35% давали, коли ми підняли шуму, вони вже за 45% почали. Ну, хто хотів, продав, а хто хотів, не продав. Це моє майно, мені воно виділено в натурі, і я його маю право ним користуватися. Тоді вони нам не віддають, ми почали судитися. На даний момент він до сьогоднішнього дня нам не віддає нашого майна. По земельних паях люди, значить, повибивали, як сказати, технічну документацію на землі, виготовляли, і він що робить? Нас це вже ще директор товариства Лісовіцького заганяє техніку Віагро і передісковує 6 гектарів ячменю. Ячмінь такий вже був в кущі коліна, і він передіскував, ми визивали міліцію, ну,
З Вітагро, ну яка, от тих самих 6 гектарів ми 7 засіяли, вони загнали техніку, і ми звідки кого не визивали, і ніхто не міг допомогти до сьогодні. То 6 гектарів вони з бою ми лишили і не дали їм нічого робити.
Розірвати договір оренди з Вітагро селяни намагалися вже неодноразово. Дурять людей на кожному кроці. Без дозволу землю обробляють та ще й плату за пай суттєво занижують, нарікають люди.
Вони заключали договори з людьми. Ті договори земельні, ні в кого на руках немає того договору.
ніде не зареєстровані.
Сьогодні люди ходили до них, то з сьогоднішнього року ще починають реєструвати. І без оригіналів державних актів, а копії. А хто їм дав право по копіях реєструвати? Хто вони такі?
Претензій у селян до Сергія Лабазюка накопичилось чимало. Хоча обурюються не всі. Більшість просто боїться втратити роботу.
Нічим не допомагає. Дороги порозбивали кругом своєю технікою.
Доріг не годен зробити. Можна дорожки підлатати трошки. Во. Що-що? Да, порозбивав, тому що техніка велика зараз. Во. А треба трошки затратитися на село. Якщо ти взяв таке село, то треба трошки затратитись і треба трошки людей слухати.
Ті люди бояться говорити, хто ще працює в них, а ті люди, хто не працює, ті є люди відкрито все говорять.
Люди тому бояться говорити, що ті, що працюють, а ті, може, хтось не осознає, хтось старий такий, що каже, а я що буду робити з цією землею, я не маю з ким працювати на землі. Ну, люди просто не розуміють. На сьогоднішній день він дає 1,5 центнера зерна тим людям, котрі не з ним не заключили договору. Скажіть, будь ласка, 1,5 центнера зерна навіть курці на рік не хватить. 10 курам на рік не хватить зерна.
На майновий пай не додає хліба. О, оскільки в нас є другий інвестор на майновий, на земельний пай. Другий інвестор дає набагато більше хліба. О. І тим більше от наші роботники бере чужих робочих в наше ще село, оскільки тут працювали їхні діди, батьки, о, а другі роботники роблять. О, і з людьми поводиться він, я би не дуже сказав, що так пристойно, о, і не дуже він такий компетентний.
Схоже, Сергій Лабазюк добряче на людях наживається. Користуючись своїм депутатством, він намагається протягти злочинні закони у парламенті. За землю копійки платити і без дозволу її свердлити. У депутата апетит непоганий. Спроба підлаштувати під свій бізнес податковий кодекс провалилася. Тоді Сергій Лабазюк взявся за закон про надра. Ідея просто геніальна. Суть у тому, що землевласники, такі як він, можуть без жодного дозволу видобувати із землі корисні копалини, торф та воду. Проект закону 4666 – вершина цинізму. Неконтрольоване користування надрами загрожує екологічною катастрофою. Кабмін також зробив подібний висновок, і проект відправили на доопрацювання. Користь від такого закону була б в першу чергу для землевласників, які займаються тваринництвом і використовують у господарстві багато води.
Після набрання такого закону сили не потрібно отримання спеціальних дозволів власниками земельних ділянок, а також землекористувачів. Відповідно, ці власники вони зможуть використовувати ґрунтові води та торф необмежених кількості і розробляти корисні копалини.
Подібні законопроекти загрожують знищенням економіки та екології, відчуженням у держави стратегічних об'єктів, зате грають на руку бізнесменам-мільйонерам, які рвуться у парламент, аби ще більше примножити свої статки. Незабаром перед народом знову постане вибір. Це була справа номер 33. Мудрості вам! Зустрінемось вже дуже скоро.